Колеги, рідні та друзі зустрічали міліціонерів, які впродовж місяця забезпечували правопорядок у зоні проведення антитерористичної операції. 2 червня 13-й зведений загін управління Міністерства внутрішніх справ області повернувся додому з Луганщини. Уже понад рік міліціонери Житомирщини допомагають своїм колегам боронити мир та правопорядок у зоні проведення АТО.
Задоволений тим, що ви приїхали, і командир доповів, живі, здорові. Ви сьогодні під'їхали з гордо піднятою головою по виконанню тих завдань, які сьогодні ставились перед зведеним загоном Житомирської області.
Щоразу роботу наших правоохоронців високо оцінює керівництво МВС Луганщини.
Відчувалася відповідальність, не відчував не тільки я, відчував кожен член нашого зведеного загону. І та відповідальність, мабуть, і дала результати. По від'їзду нас проводжали і голова адміністрації Луганської, який висловив свою подяку за нашу службу. Була подяка і від керівництва управління УМВС в Луганській області.
За словами правоохоронців, ситуація на сході країни значно змінилася. Місцеві жителі активніше демонструють свою громадянську позицію. Жовто-блакитні прапори можна побачити не лише на адмінбудівлях, а й у приватних секторах.
Настрій взагалі позитивний, коли повертаєшся додому. Це наш, можна сказати, став батьком Лисичанськ, який ми охороняли.
Саме важливе, щоб у нас на землі настав мир, щоб ми їх не зустрічали тут, щоб ми їх, саме головне, щоб ми не проважали, щоб вони були вдома, щоб було мирне небо для наших діток.
Після кількаденного перепочинку міліціонери приступлять до виконання службових обов'язків у підрозділах Житомирщини. Яна Черпицька за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.